Вітаю, друзі! Розповім вам, як ми беремо російський антиукраїнський історичний міф, віримо в нього і намагаємося з ним боротися, і під загальне хіхі московитів щось намагаємося ще й там якось протистояти цьому міфу, який є насправді брехнею вже апріорі. І зараз я вам розповім цей цікавий колосальний приклад про перенесення столиці, про взяття Києва Андрієм Боголюбським і все-все-все-все. Так, щоб ми з вами зрозуміли, наскільки фатально ми віримо в російську пропаганду насправді. З вами український історик Олександр Алфьоров, і дякую перед тим всім, хто коментує. Друзі, мені цікаво ваші думки, перед тим чути, читати. Дякую всім, хто ставить вподобайки, поширює мої відео і хто підтримує канал Олександр Алфьоров, історичний канал, не тільки підпискою, підписуйтесь, друзі, але й донатами на картки, Patreon, кофі, все в описі відео. Отже, друзі, нагадаю, що є такий цікавий момент в нашій історії. тисяча сто шістдесят дев'ятий рік, Андрій Боголюбський руйнує вщент Київ, і столиця переноситься до Володимира на Клязьмі, до Суздаля, до тих земель, де, власне, потім столиця з Володимира на Клязьмі переноситься до Москви, потім до Санкт-Петербурга. І це все пов'язано з тисяча сто шістдесят дев'ятим роком, коли триклятий Андрій Боголюбський зруйнував Київ. Друзі, а оце російський міф, московицький міф, точніше навіть, який виникає в вісімнадцятому сторіччі, так, не без підігріву ще в шістнадцятому-сімнадцятому столітті росі... московицькими інтелектуалами. Але що ж, друзі, відбулося? Відбулося те, що ми, говорячи про руйнацію Києва Андрієм Боголюбським, починаємо вірити в те, що столиця була зруйнована, що відбулося переніс столиці і перетікання державності. Бо саме московити формують це саме так. Андрій Боголюбський взяв Київ, зруйнував, столиця перенесена, і все. Потім монголи, і все пішло-поїхало. І ми в цей міф повірили ще в дев'ятнадцятому столітті. І тоді наші історики говорять, так, це була найжорсткіша розправа над Києвом. Справді, що ж відбувається? Андрій Боголюбський – це перший великорос, перший московит. Ну, а деякі сьогоднішні ля-ля-ля починають ще говорити, що це перша російсько-українська війна. Ну, про Україну ми зрозуміли, що тоді те, цей термін вже, очевидно, був. Якщо він згаданий під тисяча сто вісімдесят сьомим роком, то це не вперше. Але те, що це російська війна. Ей, стоп, друзі! Росія – це грецька назва Русі. Те, що її Петро Перший стирив в тисяча сімсот двадцять першому році, ніяк не значить, що тоді була російська війна якась проти України. Ні. Друзі, а в чому цей міф, в чому його основний секрет? А от дивіться.
Зараз я на пальцях просто поясню, що фактаж оцього міфу російського вже тисяча сімсотих років, коли вже Російська імперія була, він залишається таким самим, як нам його сказали. Ми ж його перетравлюємо і що? Робимо таке дзеркало. Ага, значить, якщо Андрій Боголюбський зруйнував Київ і приніс державність, значить ми називаємо його не людиною з державницькою історією, а просто віддзеркалюємо це в негативному світлі. Тобто, значить, він є кат, він є вбивця, він є негідник. І тут відразу починається теорія, що тому що він був половцем наполовину, на третину, на одну восьму, двадцять дев'яту і тому подібне. Теж таки, знаєте, наворочування йде. Ну, в принципі, те, що, те саме, коли я з кимось говорю про історію, потім людина мені в опонента каже, ну ти Алфьоров, тому і все, тому що ти от російське прізвище. Ну, це, знаєте, кожен міряє по собі. Єдине, що слід, до речі, знаєте, що дійсно, якщо говорити про антропологію Юрія Боголюбського, а я, до речі, про це скажу пізніше трошки, бо тут є ж теж цікавий факт. Так от, друзі, що ж сталося? Українці в дев'ятнадцятому столітті, коли почали відповідати на російські міфи, просто поставили дзеркало. Ага, Андрій Боголюбський у них добре, значить у нас він буде поганий. А що ж насправді відбувається? Андрій Боголюбський м- Київ не брав у тисяча сто шістдесят дев'ятому році. Насправді, там була величезна армія різних князів, які обороняли, які і брали в облогу Київ у тисяча сто шістдесят дев'ятому році. Андрія Боголюбського серед цих людей не було. Був його син Мстислав, який представляв батька, але уявіть собі, якщо б хтось сказав, що Андрій Боголюбський таким кроком намагається демонстративно взяти Київ і перенести столицю, то в той час, коли князь – це радше не держава, князь – це вождь. І що, якщо цього вождя нема на цій важливій битві, і що хтось мені скаже, що це Андрій Боголюбський через свого сина керував, та, друзі, це дурниці. Саме тоді князь мав особисто брати участь в взятті міста, якщо він хотів щось перенести чи занести кудись. Розумієте? Тому Андрій Боголюбський, надіславши сина свого Мстислава, насправді демонструє вже тим, що він є одним з співучасників, але не більше. А хто ж був головний співучасник цього походу? Справа в тому, що в тисяча сто шістдесят дев'ятому році Києвом правив князь Мстислав Ізяславич. Рік перед тим Мстислав Ізяславич ходив на виправу проти степовиків майже з тим самим набором князів, які воювали проти нього в тисяча сто шістдесят дев'ятому році. А похід на Київ насправді нагородили його прямі конкуренти Мстислава Ізяславича, Ростиславича. Це його двоюрідні брати, які не хотіли, щоб Мстислав був в Києві князем. І що ви думаєте? Мстислав тоді дійсно мав під собою Київ, мав величезне володіння, ще й сина Романа в Новгород відправив. Тобто всі хотіли якогось, знаєте, перерозподілу цього ринку, створити іншу умову. І особливо Ростиславичі. В принципі, Ростиславичі цього домоглися, тому що насправді Рюрик Ростиславич потім керував Києвом і дійсно був одним з учасників справді серйозного погрому Києва у тисяча двісті четвертому році.
Отже, сам Андрій Боголюбський дійсно мав певні такі погані думки про київського князя Мстислава, тому що Андрій Боголюбський приходився йому двоюрідним дідом. І зрозуміло, що не хотів, щоб на київському столі був той, кого визнають старшим, якщо, наприклад, це, насправді це молодший. Але справа в тому, що тому Андрій Боголюбський надіслав свого сина, начебто в підтримочку, але це величезна возня, яка була. Що ж відбувається далі? У тисяча сто шістдесят дев'ятому році ці всі війська підходять, Мстислав Ізяславович Київський, він сидить в Києві, бачить, що величезне військо, він вирішив відступити з Києва, з Києва, щоб зберегти свою дружину, військо, і потім знову розпочати відвоювання. Так він і зробив. Він вийшов з Києва, і Київ було взято. Але це взяття було не взяттям, як нам думається, це, от, знаєте, таке там, облога, якісь дроби не ставлять, б'ють стіни, ні. Просто-напросто Мстислав виїхав з одного кінця Києва через одну браму, а інші зайшли через іншу браму. І тут відбувається те, що ми називаємо погромом у тисяча сто шістдесят дев'ятому році. Справді, в Києві починається величезний погром, який тривав два дні. Що саме відбулося? Вся ця коаліція князів відпускає всіх своїх вояків на два дні грабувати кого? Багатих горожан та монастирські церковні володіння. І це справді дуже сильно вдарило по киянах, які вперше побачили, що військо грабує тих, хто відкрив браму і хто не захищався. І Андрія Боголюбського там не було, нагадую. Там був його син Мстислав і низка інших інших князів. Одночасно з тим, справді йде грабунки церков, але ту Вишгородську ікону Божої Матері, про яку говорить, що Андрій вивіз, то він її вивіз не з того пограбунка тисяча сто шістдесят дев'ятого року, а вивіз він її в тисяча сто п'ятдесят п'ятому році. Я про це теж розкажу трошечки далі. Що відбувається далі? Насправді, Київ і тоді вже був обложений, бо ці Ростиславичі, які хотіли проти Мстислава Київського піти, залучили північні полки, в тому числі суздальців, вони були не ким іншим, як князями в Вишгороді, в Овручі, тобто вони вже були навколо Києва. В Переяславі сидів е, інший брат Андрія Боголюбського Юрій, ну, перепрошую, Гліб Юріч, е, син Юрія Довгорукого, який ніколи не засновував Москву, мав лише двір на річці Москва. І коли в тисяча сто шістдесят дев'ятому році відбувся пограбунок Києва, це справді дуже сильно збісило киян, які навіть в київському літописі Зазначили, що це було неймовірне просто своїм фактом пограбування, бо це було дуже нагло. А, наприклад, інші літописці, які засвідчують ці події, нам жодного чином не говорять про те, що там якась була катастрофічна ситуація, що Київ занепадає, що переносять столицю. Насправді це теж така певна є дискусія з цього приводу. Але так, так чи інакше, що стається? тисяча сто шістдесят дев'ятий рік, Мстислав Ізяславович виходить, коаліція військ заходить в Київ, Андрія Боголюбського там немає, і він не є керівником цієї коаліції. Мало того, він представлений там військами своїм сином, тобто він вже там, по суті, не присутній ідеологічно. Київським князем стає Гліб Юрійович, який був перед цим переяславським князем. Так, сидів у нас Мономахович, син Юрія Довгорукого, бо Юрій Довгорукий – це син Володимира Мономаха. Гліб Переяславський, наш, з наших теренів, не завоював він тут Переяславщину, перемістився в Київ і став правити. Що далі відбувається? Далі Андрій Боголюбський хотів навести шороху на півночі насправді. І йшла мова про те, що він хотів напасти на Новгород. Але в Новгороді йому його коаліцію князів розбив хто? Роман Мстиславич, син оцього київського князя. До речі, батька Данила Романовича, першого короля нашого. Що далі? У тисяча сто сімдесят четвертому році Андрія Боголюбського вбивають по-звірячому. І, до речі, захистив Андрія Боголюбського тоді на місці вбивства захищає ніхто інший, як киянин один. Там описаний цей сюжет. А в тисяча сімсот п'ятдесят першому році Андрія Боголюбського канонізують, і ця історія з тисяча сімсот п'ятдесят першого року починається навертання, на яку ми відреагували абсолютно неправильно історики. Треба казати, ну Андрій Боголюбський, ну не брав Київ, послухайте, це ваші вигадки. А ми на неї навпаки повелися і почали говорити, що Андрій Боголюбський тоді поганий. І оця от накрутка, ми повелися з вами як діти на просто російський міф і почали в нього вірити, і почали воювати з цим міфом. Що ж відбувається насправді, друзі? Андрій Боголюбський, син Юрія Довгорукого, онук Володимира Мономаха, коли Юрій Довгорукий, його батько, став київським князем, то він до Вишгорода, де завжди київський, ну, така переважна традиція, до Вишгорода саджали київських князів своїх дітей, поближче начебто, так, і багате князівство, то Юрій Довгорукий посадив, ставши київським князем великим, посадив Юрія Боголюбського, Андрія Боголюбського на Вишгородський стіл. І що ви думаєте? В тисяча сто п'ятдесят п'ятому році, коли це сталося, Андрій Боголюбський, посидівши тут, просто зрозумів, що він не хоче бути в руській землі. І він погнав на Суздальщину свою, де, власне, де, власне, він і на Володимирщину, на Суздальщину, де він, власне, вже і почав собі окремішнє життя. І там, саме на тих, на тих теренах, які, по суті, не були спадкоємцями Києва, це було паралельне просто існування іншої традиції, периферійної київської традиції, Андрій Боголюбський і намагався розвинути свою якусь справу, бо він відмовився, по суті, від отчини. І от через те нам і треба розуміти, що Андрій Боголюбський ніколи не прагнув і не хотів переносити жодного столу. І всі ці вигадки московитів про перенесення столиці – це вигадки. Бо, знаєте, коли московит з, умовно кажучи, східної Москви переїжджає в південну Москву, так, райони, то він же ж може приїхати, але адресу він же з собою не забере. І оце все є теж нанизування міфу. Андрій Боголюбський вже на своїй Володимиро Суздальщині щось собі цілком окремо крутив. І це засвідчує, це цілком окремо крутив, засвідчується тим, що він навіть захотів там собі митрополита, такий Федір Білий Клобучок був у нього такий незаконно висвячений, якого він хотів від'єднати від київської традиції православної. Тобто князь, який був, в принципі, нелюбим своїми місцевими елітами, користувався якимись баблосиками і тому подібне, одночасно крутив, розумів, що він не може підскочити до рівня київського князя, він просто поїхав на свої околиці і там робив свої справи. І інколи долучався до якихось, знаєте, таких от достатньо ударів в спину, ну, своїй колишній батьківщині. Одночасно з тим, Андрій Боголюбський, якого по-звірячому реально вбили, ну, він не домігся нічого, бо насправді всі потім московські князі – це не його діти, це вже е, Всеволода Велике Гніздо спадкоємці. Окрім того, тут треба сказати, що Суздаль ніколи не, чи Володимир, чи Суздаль ніколи не тягнув на себе право київського столу, бо це була паралельна історія. І навіть скажу більше, що від цієї всієї історії Володимира на Клязьмі, Суздалі не походить історія Московії, московських. Тобто це все наговорені, програмовані речі, які насправді не стосуються. З приводу, я пообіцяв з приводу зовнішності сказати. Коли робили першу зовнішність реконструкцію за черепом Андрія Боголюбського, то що було? Це робив Герасимов, нам це... І він, знаючи, що він є від доньки половецького хана, і Герасимов, а це реконструкція тридцяті роки двадцятого століття, то він, зрозуміло, що орієнтувався на цю монголоїдність. Проте подальшому дослідження поховання Андрія його кістяка засвідчило, що Герасимов був, в нього було навіяння, що Андрій Боголюбський має мати половину монголоїдний рис, рис обличчя, але насправді це, виявляється, було не зовсім так, тому що монголоїдність половців вже ставиться під сумнів за антропологію. Тож, друзі, не все так просто, і оцей міф з Андрієм Боголюбським, на нього просто не треба звертати увагу. І навіть тим паче виводити від дати тисяча сто шістдесят дев'ятого року якусь першу російсько-українську війну, чи появу московитів на політичній історичній арені. Ні. Це звичайна дата, яку обрали спеціально в вісімнадцятому сторіччі вже точно обрали як дату виходу з Києва статуса столичності і перетікання державності. Але нам на цю дату наплювати, тому що дійсно вона болюча, тому що пограбували Київ. Але археологічно тисяча сто шістдесят дев'ятий рік нам не дає цього зрізу абсолютного пограбунку Києва, наприклад, який ми бачимо в тисяча двісті сороковому році, коли монголи грабували Київ. Ну або принаймні тисяча двісті четвертого року, коли в чергове київські князі, оці от Ростиславичі та інші, боролися між собою вже без, без суздальських, без володимирських князів. Тобто, насправді, ми дуже сильно впіймали себе за рахунок цього російського міфу, почали від нього відштовхуватися і промовляти, що це не погано, що це було. І от це ключове, що це було, нас всіх заводить в пастку. Друзі, треба бути пильними, бо історія, вона зовсім інакша. І нам треба не думати про російські міфи, бо вони всі брехливі всередині. І їхня конструкція вимагає, вони провокують нас. А ми, коли йдемо на цю провокацію, бачите, два століття ми починаємо говорити про цю нещасну дату, про цих князів, про яких ми мало чого знаємо, ми чомусь не вчимо про князів тисяча сто сімдесятих, тисяча сто п'ятдесятих, а от тисяча сто шістдесят дев'ятий рік ми все-все намагаємося дізнатися. Друзі, дякую всім, хто дивився. дивився. Друзі, я прошу вас так само ставити вподобайки, коментувати, розповсюджувати відео. Дякую щиро всім, хто допомагає фінансово. І е, вчергове кажу, друзі, підписуйтесь на цей канал. І зауважу, що російські міфи, вони створені для того, щоб ми, знаєте, в'язувалися в цю полеміку і виставляли себе на не з кращого світу. Російські міфи, вони створені саме для росіян, для внутрішнього використання. Тому будемо обережні і просто розуміємо, що вся ці історії про Юрія Довгорукого, засновника, як засновника Москви, це бред. Тому що ну, був там у нього двір, і що з того, на річці Москва. Таких дворів у Юрія було багато. Ну, Андрій Боголюбський відправив сина свого в коаліції інших князів, в тому числі нащадків Мономаховичів, проти київського князя. Ну, навіщо ми на це ведемося? Оце загадка. Тому спокійно дивимося на історію, відкидаємо всі це російсь-, російське московське хамство і продовжуємо любити нашу державу та наближати перемогу України. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.